Прийшли вівці до голови колгоспу. Сергій Петрович, давай довідку, що ми велика рогата худоба. Та ви чо, овечки, зовсім з глузду бовкнули? З яких це пір ви велика рогата худоба? А от якщо не даси, ми тоді голодування оголосимо. І не буде тоді тобі ні вовни, ні сиру, ні м'яса. Добре, так, нате, нате, божевільні. Через тиждень приходить колгоспний бик-заплідник, розмахуючи у носа голови колгоспу папірцем. Ти цей папірець підписував? Так змусили ж. Тоді й займайся ними сам, у мене коліна вже болять. Лікарю, що робити? У мене одне яйце посиніло. Подивимось. О, хлопче, ампутувати. Через тиждень після ампутації. Лікарю, що ж мені робити? У мене друге яйце посиніло. Подивимось. О, хлопче, і це ампутувати. Через тиждень після ампутації мужик спостерігає посиніння пеніса, думає, піду до лікаря, ампутує, схожу но краще до бабки-знахарки. Скажіть, ви ж все знаєте, у мене пеніс посинів. Ну знімай штани, подивимось. О, сину, то в тебе ж труси облиняли. Приїхав син з молодою дружиною у село до батьків, а в хаті одна кімната. Молодим природно секс треба. Ось син батькові й каже: тату, ми як ляжемо, то я скажу, тато, по коням. Ти відразу починай, у одному ритмі не так чутно буде. Ніч, син: тато, по конях! Зробили справу, проходить п'ятнадцять хвилин, син знову: тато, по конях! Батько, покрехтуючи, зробив справу, минає півгодини, син: тату, по конях! Батько: ти, синку, скачи, а я так, за гриву потримаюсь. Мужик приходить в бар і бачить, що на стійці стоїть величезний пивний кухоль, майже повний стодоларовими купюрами. А це навіщо? Запитує він у бармена. Це у нас прикол такий. Кидаєш в кухоль стольник, я даю тобі три завдання, впораєшся, келих твій. А що за завдання? Кидай сотню, скажу. Ну, цікавість серйозна річ, дістав мужик стольник і кинув у кухоль. Значить так, каже бармен, треба випити пляшку текіли з горла і не зморщитися. У мене за стійкою бару сидить пітбуль, у нього зуб хитається. Треба вирвати голими руками. І на горі у квартирі живе бабка, їй вісімдесят, мріє ще разок потрахатися. Ось тобі три завдання. Ну ні, з цим ніхто не впорається. Але сидить мужик, пиво п'є, а самого жаба за стольник тисне. Та хрін з ним, каже, давай спробую. Бере пляшку текіли і на подив усім вливає її в горло, не скривившись.
Потім зникає за стійкою бару, звідти довго чується метушня, ричання пса, вереск, мати. Відвідувачі ляскають в ладоні, свистять, тут все затихло, з'являється закривавлений мужик в лахмітті і з величезною рішучістю в очах запитує: «Ну де ця бабця з хворим зубом?» Телефонний дзвінок, слухавку бере дитина і пошепки: «Алло, доброго дня, а тато вдома?» Дитина тихо-тихо: «Так, але він зайнятий». А мама вдома? Вона теж дуже зайнята. А ще вдома хтось є? Дядечки-міліціонери та пожежники. Ну поклич хоча б їх. Не можу, вони теж дуже зайняті. Господи, та чим вони всі там зайняті? Дитина все тим же пошепки: Вони мене шукають. Священник звернувся до прихожан із проханням допомогти будувати нову церкву. Несподівано першою відгукнулася відома на все місто повія. «Батюшка, я вношу п'ятдесят тисяч доларів». Священник каже: «Хоча ми й дуже потребуємо коштів, але я не можу взяти ці брудні гроші». Із задніх рядів чути чоловічий голос: «Беріть, батюшка, беріть, адже це наші гроші». Ватсоне, отже маємо три живописні картини. На першій зображено підгорівші пироги, на другій затонувша людина, на третій вагітну жінку. Виникає питання, що спільного в цих сюжетах? Елементарно, Ватсоне, пізно витягнули. Прийшов додому під ранок, заходжу на кухню, а там мама не спить, чекає. Мамо, а чим у нас таким смачненьким пахне? Піздюлінами! Оголошують концертний номер. Виступає японська співачка Яне Сука. Вона виконує старовинну народну пісню «Чи тому я дала», що означає сумнів. Дзвонить бабусі на телефон невідомий номер, піднімає слухавку, чує чоловічий голос. «Звідки в тебе мій номер?» – питає бабця. «Мені вчора дівчина дала». «Вітаю, а номер то звідки мій?» Здравствуйте, вибачте, будь ласка, а Наташу можна до телефону? А по якому питанні? Я хочу запросити її на паличку чая. Бррр. Я хочу запросити її на ковточок члена. Та ну вас нафіг, зовсім мене запутали. Скажіть, Галю, як ви зрозуміли, що в квартирі знаходиться хтось чужий? Ну, у нас в сім'ї якось не прийнято хуярити ззаді табуреткою по голові. Алло, Верховна Рада, я б хотів працювати в уряді. Ви що, долбойоб? А це обов'язкова умова?
Зараз в інтернеті, щоб завантажити пісню, потрібно збільшити пеніс, груди, подивитися десять сторінок з голими дівчатами і зґвалтувати цнотливу азіатку онлайн. Зніс кінь яйце, та не просте, а дідові копитом. Ніч, вулиця, старенька ловить тачку. Вези, синку, на кладовище мене. Таксист каже. Тобі що, бабця, не вистачає дня, не повезу. Зачинив з силою дверцята, натиснув на газ, мотор вже тремтить, але заповзає тихо жах в серце. З машиною поруч бабуся біжить, а швидкість сто, очі хлопця вийшли з орбіт, заворушилися кучері під кашкетом, а бабця не відстає. Передчуваючи кінець невідворотній, в розпачі шофер пригальмував. Ти бабка відьма чи що? Тьфу на тебе, дурний, ти мені пальтечко дверима прищемив. Вовочка, що ми маємо з курки? Яйця. Вовочка, ну все-таки подумай, що ми маємо з курок? Багато яєць. Ну добре, ось ти на чому спиш? На підлозі. А під голову що кладеш? Валянок. Ну добре, підійдемо до справи з іншого боку. Твій тато на чому спить? На мамі. А якщо мами дома немає? На сусідці. А якщо сусідки дома немає? Ну тоді і тата дома немає. Ну добре, підійдемо до справи з іншого боку. Твій дідусь на чому спить? На ліжку. А під голову що кладе? Подушку. А якщо по подушці вдарити, що буде? Пилюка. А якщо сильно ударити? Клопи. А якщо взяти ніж і розпороти подушку, що отримаєш? Пізди від дідуся. Ну добре, отримав ти від дідуся, ну а потім то що буде? Пір'я. Фу, ну так що ми маємо з курки? Яйця. Три сестри одружились, мама їм каже: не забувайте нас, пишіть листи. Ось лишень, якщо будете писати про секс, пишіть, що смажили картоплю. Так батько може прочитати і не те подумати. Перша дочка пише: у нас все добре, грошей багато, з чоловіком проблем немає, нічого нам не потрібно, картоплю смажимо раз на рік. Мама думає, непорядок. Пише друга дочка: у нас все нормально, грошей вистачає, смажимо картоплю раз на місяць. Мама думає, непорядок, але вже краще. Пише третя дочка: грошей немає, хата пуста, жерти немає що, картоплю смажимо три рази на день. А коли картоплю не смажимо, він лиже пательню, а я смокчу ручку.
На карпатську полонину з лісу виходять двоє туристов. Смотри, гуцул косит траву. Пойдем спросим дорогу. Тихо ты, смотри, вон его сумка под кустом. Подкрепимся, пока он не видит. Швидко з'їли хліб, сало, випили молоко, осміліли. Уходим втихаря. Он не видел, пойдем поприкалываемся с дурака. Эй, дед, что делаешь? І вам доброго здоров'я, хлопці. Поки погода, треба косити. А вот если бы тебе жена молока не дала, ты б косил? Хлопці, поки погода, треба косити, води з джерела попив би та й косив. А если хліба б не дала би? Он малина, чорниці, якось би перекусив. Кажу ж, є погода, треба косити. А если сала не дала би? То вже ні, не косив би. Сонце пече так, що піт тече по плечах аж донизу. І так в задниці пече, що не лиш косити, ходити не можу, поки салом не помажу. Блять, я тебе говорил, гамно, а ты горчица, горчица. Йде пара темною підворіттю, раптом назустріч виходять три амбали. Цигарки є. Дорога, біжи. Сам біжи. Чому як за цигарками, так одразу я? На стозі сіна Ваня і Маня лежать. Маня помічає далеко двійко коней. Дивись, Вань, кінь з кобилою гуляють. Угу. Тут кінь вистрибує на кобилу і покриває її. Вань, а Вань, а звідки кінь знає, що кобила хоче? Так по запаху. Проходить хвилин п'ять. Вань, у тебе що, нежить? Інспектор ДАІ зупиняє авто, звідти виходить дівчина на підпитку. Інспектор каже: так, їзда в нетрезвому стані. Дівчина: сам ти пізда. Сьогодні мене зупинила інспектор Д П С Іванченко Лариса Анатолівна і особистим прикладом довела, що наперекір логіці серед жінок теж є підараси. Директор середніх років пильно розглядає нову секретарку. Четверо дітей, говорить йому на вухо начальник відділу кадрів. Не може бути, у такої молоденької і вже четверо дітей. Не у неї, а у вас. Маленький хлопчик зі своїм дідом очищали двір граблями від листя. Хлопчик помітив черв'яка, який намагався залізти назад в землю, але у нього не виходило. Онук каже: діду, сперечаємося на десять баксів, що я запихну черв'яка назад в його нору.
Дід каже: не вийде, він дуже м'який і звивається. Ну, посперечалися. Хлопчик біжить додому і виходить з флаконом лаку для волосся, обрискує черв'яка, розпрямляє і чекає, поки той затвердіє, а потім легко запихає його назад в нору. Дід дає онукові десять баксів, хватає лак і біжить до хати. Через півгодини бабуся виходить з будинку і дає внукові ще десять баксів. Онук каже бабусі: ба, так дід вже дав мені десять баксів. Бабуся, посміхаючись: я знаю, ці особисто від мене. Один чоловік ретельно доглядав за своїм тілом, ходив до тренажерної зали і пробігав десять кілометрів щодня. Одного разу стоїть він перед дзеркалом і милується своїм тілом, бачить, яке воно красиве і засмагле, але окрім члена. І він вирішує виправити становище. Йде на пляж, лягає, закопується цілком у пісок і залишає відкритим тільки пеніс. Трохи згодом дві бабулі прогулюються тим пляжем. Одна помічає член, що стирчить із піску, і каже: немає справедливості на цьому світі. Друга запитує: що ти маєш на увазі? Ну сама поглянь, коли мені було десять років, я його боялась. У двадцять років він викликав мою цікавість. У тридцять років я діставала від нього задоволення. В сорок років я просила про нього. В п'ятдесят я платила за нього. В шістдесят я молилася за нього. В сімдесят я забула про нього. А тепер, коли мені вісімдесят, ця фігня росте як бур'ян. Військовий батальйон виїхав за кордон на виконання бойового завдання. Колеги вирішили пожартувати над молодим сержантом і перед виїздом на батьківщину заховали йому у валізу пачку презервативів. Повернулися додому, дружина у нього розбирає валізу і виявляє це. Німе питання в очах дружини, на що винахідливий сержант швидко зреагував. Так це всім видавали, просто я свої не використав. І ще тиждень військовий гарнізон ковбасило, дружини допитували мужиків, де презервативи. Лікар входить в палату, де лежить молода жінка. Доброго ранку, роздягайтеся, мені треба вас оглянути. Але мене вже оглянув ваш колега і сказав, що я в хорошій формі. Так, так, він і мені так сказав. Прокидається повія після ночі з плюгавеньким чоловіком у нього в кімнаті, лежить у ліжку, курить, оглядає все. Так, квартира у тебе теж маленька. Учителька каже: діти, скажіть слово на літеру С. Вовочка каже: срака. Діти, такого слова немає. Як же так, срака є, а слова немає.
Вовочка з сестрою приходять до своєї старенької бабусі і, єхидненько усміхаючись, питають: «Бабуся, скажи, а ти знаєш, звідки беруться діти?» «Звичайно», – відповідає бабуся. «Дітей приносить лелека й обережно кладе їх батькам на поріг». Вовочка ліктем штовхає в бік сестру. «Ну шо, Машка, може все-таки розповімо їй всю правду, а то стара так дурною й помре». «Мам, а що це у конячки висить?» – запитує п'ятирічний хлопчик в зоопарку. «Нічого, синок, це просто хуй, яким конячка їбе другу конячку, а от пальцем показувати це не культурно». Яша, я говорила з сусідами і дізналася про тебе новину. Ти таки був у повії цілу годину. Я тільки одне хочу знати, Яша, що ти там робив на протязі п'ятдесяти семи хвилин, що залишилися? Приходять двоє старий і молодий сантехніків до каналізаційного люку, звідти під тиском лється лайно. Старий відсуває люк, пірнає в лайно, через дві хвилини виринув і каже молодому: «Ключ на тридцять два». Знову пірнув, виринув через три хвилини. «Ключ на тридцять шість». Зринає через п'ять хвилин, вилазить з люка, лайно перестало текти, старий сантехнік, закриваючи люк, каже: «Вчися, поки я живий, а то все життя ключі подавати будеш». Сидить чувак на березі Дніпра, ловить рибу, навколо валяється велика купа окунів, навколо взагалі ні в кого не клює. До нього всі підходять, запитують, на яку снасть ловить і в чому секрет успіху. Та снасть звичайна, а секрет ось у чому. Зловив я вчора золоту рибку, ну і загадав три бажання. Перше, це щоб риба завжди клювала. Ось сиджу, ловлю, клює просто супер. Друге, це щоб в кишені завжди сотня доларів була. І дістає з кишені сотню. Ось тобі можу дати, дістає ще сотню і дає другому рибалці, третьому. Мені не шкода, скільки не дістану, а сотня знову з'являється. Ну а третє, третє, яке бажання, питають очманілі рибаки. А третє, це щоб ми з дружиною завжди разом кінчали. Ну і як, як, працює? Запитують рибалки. Та як вам сказати, ось поки з вами розмовляю, вже втретє кінчаю.
Два машиніста їдуть в кабіні потягу, один з сумом дивиться у вікно і каже: «Все, Васю, піду в шляховики працювати». Нафіга? А от подивися на них. Як не проїжджаємо, вони весь час палять і більше нічого не роблять. Робота мрії, трясця його. Отже, сказано, зроблено, звільнився він з роботи, влаштувався у шляховики, там йому видали кувалду і він нею махає. Годину махає, другу, третю, четверту, на п'яту він і каже: «Чуєш, бригадир, а палити то коли будемо?» А зараз, бригадир каже, потяг поїде, от ми все і палити будемо. Дружина привела чоловіка до сексопатолога. Лікарю, він подружній борг не виконує. Я вже що тільки не пробувала, а він, падлюка, тільки спить. Лікар, досвідчена жінка, попросила дружину вийти. Ну в чому справа? Я ж бачу, що у вас все гаразд. Ви що, дружину не кохаєте? Лікарю, я дружину дуже кохаю, але я занадто чуйний. От виходжу я вранці з дому, а сусідка знизу запитує мене: ти на роботу чи як? Я відповідаю, чи як, і ми з нею сексом займаємося. Приходжу на роботу, а начальниця запитує мене: ти з поважної причини запізнився чи як? Я кажу, чи як? І ми з нею теж сексом займаємося. Приходжу в обід до їдальні пізніше всіх, а буфетчиця запитує мене: ти обідати чи як? І знову все по новій. Лікарю, у мене на дружину до вечора сил не залишається. Лікар каже: так, важке у вас життя. Вам довідку виписати чи як? Дружина у сексопатолога: лікарю, порадьте, що мені робити? Чоловік зовсім замучив. Приходить додому, з'їдає борщ і відразу тягне в ліжко. І звідки тільки сили беруться? Нехай влаштується ще на одну роботу. Скажіть, що вам не вистачає грошей. Ну, так і зробила. Чоловік прийшов після другої роботи пізно ввечері, дуже втомлений. Ну що, борщу? Запитує дружина. Якого борщу? Втомився як пес. У ліжко. Приїхав податковий інспектор відпочивати на Чорне море. Купається, доплив до буйків і раптом чує голос з мегафону. Пане податковий інспектор, прохання за буйки не запливати. Здригнувся податковий інспектор від несподіванки, вибрався на берег, оглянув себе з ніг до голови, шапочку одягнув, знову поплив.
І знову чує голос: "Пане податковий інспектор, я ж вас просив за буйки не запливати". Засмутився інспектор, не знає, на що й подумати. Вирішив підійти до рятівника і запитати: "Скажіть, а як же ви дізналися, ким я працюю? Адже на лобі ж в мене не написано". "Та ні, все дуже просто, — відповідає рятівник. "Коли звичайні люди пливуть, вони руками від себе гребуть, а ви під себе". Грузин купив дорогу Б М В, сидить в кафе, п'є каву, милується на свою машину. Раптом бачить, як в його тачку хтось сідає. Поки вибіг на вулицю, тачку вкрали. Грузин кричить: "Поліція! Поліція!" Під'їжджає Беркут на бобіку, запитують, що трапилося, садять грузина до себе і пускаються з ним у погоню за його бешкою. Наздоганяють, порівнюються, і тут грузин опускає скло і кричить викрадачеві: "Що ти машину позориш? Турбо включи!" Йдуть по лісі два мисливця, раптом один запитує: "Ти бачив?" "Ні." "Та ти що? Тільки що куріпка над нами пролетіла." Йдуть далі, тут перший знову запитує: "Ти бачив?" "Ні." "Та ти що, зовсім сліпий, заєць тільки що пробіг." Через деякий час перший знову запитує: "Ти бачив?" Другий, вже відчуваючи себе невміло, вирішив відповісти ствердно: "Так, бачив." "Так що ж ти тоді в нього вступив?" Приходить мужик до бару, замовляє дванадцять чарок горілки і починає швидко пити одну за одною. Коли він вихилив десяту, бармен сказав: "Я б на твоєму місці так швидко не пив, це може погано скінчитися. Якби у вас було те саме, що й в мене, ви б теж швидко пили", каже мужик і швидко вихиляє ще дві чарки. "А що у тебе?" "У мене п'ятдесят копійок." Проїжджає водій на червоне світло і наривається на ментів. Підходить до нього сержант і каже: "Документи." "Нема." "Права." "Нема." "Дихніть." "Я бухий." "Зараз я капітана покличу, хай він з тобою рішає проблеми. Попав ти, мужик." Підходить капітан. "Права. Ось. Документи. Ось. Дихніть." Дихнув. Капітан в здивуванні. "А що мені сержант сказав, що ви п'яні і без документів? Та він зараз ще розкаже, що я на червоний проїхав."
Мужик заблукав в лісі, ще й дощ як з відра ллє. Дивиться він, авто стоїть. Підійшов, клацнув ручкою, відкрито, заліз всередину, а тут авто саме їде. Мужик сидить в шоці. Тут ще й рука волохата в вікно залізла, порулила і зникла. Вже село, перші домівки, авто зупинилося, якийсь мужик у вікно заглядає і каже: «Ти що тут робиш?» «Їду». «Охуїти просто, я штовхаю, а він, блядь, їде». Мойша, каже Абрамович, тобі я заповідаю мою вулицю з житловим комплексом на заході міста. Зрозумів, тато, дякую. А тобі, Ізя, мій північний проспект, там, де казино й театр. Дякую тобі, батько мій. Рахель, а тобі мій південний бульвар. Ну, знаєш, де сувенірні магазини, художня галерея і синагога. Дякую, татусю рідний. Присутній поруч очманілий лікар шепоче на вухо Мойші. Послухайте, я і не знав, що ваш батько таки такий багатий. Боже мій, я вас благаю, та де він багатий? Відповідає Мойша. Він все життя на велосипеді газети розвозив, нам зараз свої маршрути залишає. Лікар входить в палату, де лежить молода жінка. Доброго ранку, роздягайтеся, мені треба вас оглянути. Але мене вже оглянув ваш колега і сказав, що я в хорошій формі. Так, так, він і мені так сказав. Одному арабському нафтовому шейху терміново знадобилося переливання крові. У шейха група крові дуже рідкісна і знайшли її тільки в одного єврея. Той погодився, зробили переливання, за що араб подарував єврею будинок та машину. Через рік та сама історія, терміново потрібна кров. Єврей з радістю біжить у пункт переливання крові, за що арабський шейх дарує єврею коробку печива. Єврей здивовано. Але минулого разу ви подарували мені будинок і машину. Араб. А того разу в мене ще не було єврейської крові. Зловила команда податкових інспекторів ведмедя. Ану розповідай, на які гроші шубу купив. Ведмідь мовчить, значить приховує щось. Забрали ведмедя. Ідуть далі, бачать, крокодил намагається в річку втекти. Хвать його за хвіст. Звідки грошики на шкіряне пальто? Забрали й крокодила. Сидять ведмідь і крокодил у камері, чекають допиту. Раптом відчиняються двері і залітає гусак, такий жалюгідний, весь обскубаний. Слухай, гусак, ну гаразд нас взяли, здивувалися ведмідь з крокодилом. Але тебе то за що? Вимагали пояснити, на які кошти щороку на південь літаю.
Україна, Хортиця, триста років тому. Приїхали два молоді євреї на Запорозьку Січ, підходять до отамана і кажуть: «Пане отамане, ми відважилися стати козаками». Отаман витріщив квадратні очі від почутого, а козаки, котрі стояли біля нього, аж заплакали від сміху. І потім насилу промовив: «Та де ж ви, хлопці, бачили, щоб жиди козаками були?» А вони кажуть: «Бо то мрія дитинства». І заплакали. Говорили, балакали, та все ж переконали. Але при одній умові, каже отаман. Ось бачите Дніпро широкий, перепливете туди і назад, тоді і станете козаками. Ну, куди тут діватись, і почали вони марафон, хто швидше. Перепливли вони на силу туди, а тепер треба назад. Пливуть, пливуть, і нарешті один виходить на берег, а другий посередині ріки не витримує дистанції і кричить: «Абрам, допоможи! Тону!» Абрам втомлено і радісно відповідає: «Не можу! Де ти бачив, щоб козак жиду допомагав?» Ранок, гуртожиток, дзвонить будильник, прокидаються студенти з першого по п'ятий курсів. Першокурсник каже: «Хлопці, може вчитися підемо?» Другокурсник: «Нє, краще доспимо». Третьокурсник: «А може пивка випити?» Четвертокурсник: «А може горілочки?» П'ятокурсник: «Хлопці, давайте монетку кинемо. Якщо гербом впаде, то пивка вип'ємо. Якщо решка, то горілочки. Якщо ребром впаде, доспимо. Ну а якщо в повітрі зависне, тоді підемо вчитися».